Минає рік, як українські військові звільнили Київську область від загарбників. Слава Богу, окупанти не ступили на землю Кагарличини, але вже в перші дні після повномасштабного вторгнення агресора російський літак здійснив два ракетні бомбові удари по об'єктах громади. Та пошкодження ці у нашій громаді не порівняти із руйнуваннями, яких зазнали населені пункти на лінії фронту. Пропонуємо вашій увазі фрагменти відео, яке надіслав нам Департамент комунікацій Київської обласної державної адміністрації.
Понівечена, але не зломлена. Київщина у перший же день повномасштабного вторгнення прийняла на себе удар окупантів. Тут загарбники стикнулися з таким опором, що замість парадів на Хрещатику довелося повертатися на болота із значними втратами. Найтрагічніша сторінка історії звільнення Київщини – це події в Бучі в березні. Пізніше цей період назвуть Бучанською різаниною. чотириста двадцять людей були вбиті або закатовані окупантами лише через те, що були українцями. Церква святого апостола Андрія Первозванного стала символом незламності та стійкості жителів Бучі. Саме тут розташовувалася братська могила. Звідси ексгумували сто сімнадцять тіл мешканців міста. Більшість були розстріляні. Завдяки злагодженій роботі військових, волонтерів та рятувальників за березень з передмістя столиці вдалося евакуювати тисячі людей.
То тепер будете знати, що така Україну не, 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 так не візьмеш. На коліна в нас народ не привик ставати.
Київщина встояла. Буча, Гостомель, Ірпінь – тепер міста герої України. Та насправді ж герої всі, хто доклав зусиль до боротьби з агресором, показавши всьому світові, що ми можемо перемогти в цій війні.
На сесії Кагарлицької міської ради шістнадцятого березня було затверджено звіт міського голови Олександра Панюти про діяльність ради у дві тисячі двадцять другому році. Пропонуємо вашій увазі фрагмент з цього звіту. Сьогодні йтиметься про те, скільки коштів із бюджету громади витрачено у важкому дві тисячі двадцять другому році на придбання обладнання для Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Це шістсот п'ятдесят тисяч на У З Д портативний апарат, аудіометр двісті сорок вісім тисяч – це прилад для вимірювання гостроти слуху.
Трансвагінальний датчик вісімдесят п'ять тисяч та хвитальний пристрій п'ятсот тридцять тисяч. Це сучасні акушерські пристрої. Придбано гнучкий відеоколоноскоп за півтора мільйона гривень для проведення діагностичних та терапевтичних маніпуляцій. Всього багатопрофільна лікарня на свою діяльність із міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році отримала більше шістнадцяти мільйонів гривень.
Взаємовідносини комунальних підприємств і споживачів їхніх послуг найчастіше псують борги. Мешканці не сплачують за послуги, а комунальники через нестачу коштів не можуть підвищити їхню якість, і виходить зачароване коло. Минулого тижня спробували його розірвати на зустрічі керівників житлово-експлуатаційної організації і тепломережі з мешканцями будинку номер вісімнадцять по вулиці Парковій у Кагарлику. Найбільший у місті будинок, дев'ятиповерхівка, накопичив і найбільше боргів. Та попри те співпрацювати потрібно. І в ході зборів мешканці не тільки висловлювали свої претензії до комунальних підприємств міста, зокрема тепломережі і житлово-експлуатаційної організації, а й почули немало актуальної інформації, зокрема щодо встановлення лічильників тепла, адже немало людей скаржилися на холоднечу в квартирах узимку. Мешканцям дев'ятиповерхівки було запропоновано кошторис на сім послуг по утриманню будинку і прибудинкової території, від прибирання двору і вивезення сміття до обслуговування ліфтів. Присутні на зборах його підписували. Усі погоджувалися з тим, що борги треба сплачувати, та якраз боржники на збори і не з'явилися. Комунальні підприємства і надалі працюватимуть у правовому полі з боржниками, а це судові позови, робота виконавчої служби і спілкування з мешканцями в усіх доступних формах. Загалом же питання, заради якого скликалися збори мешканців дев'ятиповерхівки, створення О С Б Б або ж обрання управителя будинку, лишається відкритим.
На полях Кагарличчини розпочався хід весняно-польових робіт. Із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який в Раді опікується аграрними питаннями, ми спілкувалися в його кабінеті, бо виїхали в поле.
Да, дійсно, сьогодні погода перебила нам трохи посівну кампанію, але це дуже хороша погода для аграріїв. Навіть оцей невеличкий приморозок, якщо посіяний овес, горох і ячмінь, то просто відбудеться процес яровизації, так, є таке в в агрономічних термінах. Воно коли трошки холодає, воно тоді рослина стимулює себе, і зернина даже та, або чуть-чуть наклюнуте зерно, воно стимулює себе до кращого росту. І плюс опади ж. Опади нам, ви знаєте, що вони, їх зараз багато не буває. Їх буває просто мало. Ми бачимо по наповненню ставків, річок, і колодязів, і все остальне. Тому оце, що трошки пішли опади, це дуже хорошо.
В агроформуваннях, таких як фермерське господарство «Широкоступ», ес ка «Агробізнес», «Успіх» та інших, посіяли до негоди ячмінь, горох, овес. З настанням тепла в фермерському господарстві «Широкоступ» та ще в кількох господарствах будуть сіяти цукровий буряк. А чи змінилися культури в порівнянні з минулим роком, яким надано цьогоріч пріоритет?
Багато змінилося. І багато зміниться, то що всі вивчають ринок, вивчають потреби ринку, реалізацію, як воно реалізується. Тому сьогодні першочергово ставиться на те, щоб заробити. Тому навіть от пшениця, прошлий рік у нас було шість тисяч гектарів, в цьому році тільки чотири тисячі двісті.
Якщо говорити про озимі, то вони після зими в хорошому і навіть дуже хорошому стані. А з яким настроєм вийшли в поле в цьому році хлібороби Кагарличчини?
Настрій нормальний, настрій був би кращий, якби вже прийшла перемога і наступив мир. Тоді був би настрій. А так, ну, всі працюють.
Продовжуємо інформувати вас про хід двомісячника по благоустрою в громаді. Як повідомила нам директор Слобідського ліцею Світлана Калієвська, двадцять четвертого березня вчителі, учні, технічний персонал Слобідського ліцею провели акцію щодо прибирання території шкільного парку в рамках двомісячника благоустрою. Працювали з задоволенням активно. Пропонуємо вашій увазі добірку фото, зроблених ліцеїстами на акції придбання в Слобідському ліцеї.